Кожен живе в Україні в різних середовищах, в бульбашках, тому давайте трошки контекст розширювати. Те, що сталося в Овальному кабінеті, і потім, як наслідок, що Трамп відмовився зустрічатися з українською делегацією, по суті, вигнав українську делегацію. Що це значить? Це маніпуляція, це підняття ставок, чи це провал?
Мені здається, що на момент зустрічі самої в Білому домі обидві делегації дійшли до моменту, коли кожна з них була би рада, щоб цієї зустрічі вже не відбулося. Як це не смішно і не контр звучить до самої мети приїхати і зустрітися, то американська делегація, очевидно, хотіла обговорити тільки одну штуку – підписання цієї угоди, яку вони хотіли. Але на момент, коли вони збирались, в угоді не було тих речей, які були суттєво необхідні, там 500 мільярдів доларів, правда? Ну от як Трамп зможе пояснити своїм виборцям, що я там підписав угоду, правда, в ній там нічого немає, і вона про те, що ну взагалі будемо умовно колись розробляти якісь копалини, які і так далі, і так далі, і так далі. З нашого боку ми їхали, наша делегація їхала підписати угоду, в якій вони хотіли бачити саме головне для нас – гарантії безпеки. Їх там теж не було. В момент прийняття рішення про поїздку обидві делегації мали розуміти, що обидві вони мають пойти на компроміс. Але, очевидно, обидві були незадоволені цим компромісом.